Політична криза у Чернігівській міській раді, здається, добігає кінця. Нагадаємо, на грудневій сесії був консенсус, який об'єднав практично всіх депутатів – звільнення секретаря міськради Олександра Ломака. Тоді за усунення секретаря проголосували всі фракції. З того часу міська рада та військова адміністрація працюють скоординовано. Принаймні публічних конфліктів зі взаємними звинуваченнями, які стали своєрідною візитівкою політичного життя Чернігова у попередній час, уже нема. Більше того, ліквідація наслідків обстрілів у січні показала, що М В А та міськрада можуть співпрацювати дійсно ефективно. Але нового секретаря міської ради досі немає. Народні обранці не можуть знайти фігуру, яка би влаштувала всіх. Фракція «Рідний дім» раніше висувала на посаду секретаря Наталію Хольченкову.
У нас була кандидатура на Наталія Хольченкова, і, в принципі, ну, ми абсолютно до цього нормально ставимось, і, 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 і ми її запропонували на сесії. Тому я повторю ще раз, це питання синергії всіх фракцій, дотичних до міської ради, депутатів, які би змогли би зробити свій вибір і чітко сказати свою позицію.
У той же час «Рідний дім», за словами депутатів з інших фракцій, відмовився йти на перемовини, тому за кандидатуру Наталії Хольченкової не проголосували.
Ми не голосували за кандидатуру Хольченкової, тому що у фракції Є С є певні вимоги. Я оголошувала їх для голів фракцій перед голосуванням за Наталю Хольченкову. Це звільнення всіх начальників комунальних підприємств та управлінь, які пов'язані з корупційними розслідуваннями, або ж ті, які мають там вже кримінальні справи. Але на ці вимоги ніхто не пішов, їх ми ні з ким не обговорювали, тому питання Хольченкової для нас, наприклад, закрите.
Наразі кандидатури секретаря немає, говорять народні обранці.
Якщо буде у когось бажання, може і будуть кандидатури, може їх і буде і три, і дві, і десять. Будемо розглядати, якщо це буде.
Деякі депутати нарікають, перемовини щодо секретаря міськради наразі фактично не ведуться.
Нема е, делегування головам фракцій і делегування активістам фракцій повноважень провести повноцінні перемовини між всіма фракціями. Ми нормальні, адекватні люди. Ми готові слухати один одного і домовлятися. Але е, є люди, які вважають, що наша думка не має місця, і результат нашої думки не має місця в дії міської ради.
Зі свого боку, зібратись на сесію та проголосувати за важливі для людей питання ще у січні закликав начальник Чернігівської М В А Дмитро Брижинський. Крім цього, він пропонує затвердити регламент взаємодії між військовою адміністрацією та міською радою.
У нас вже була практика роботи з, з таким регламентом. Півроку назад, за рішенням секретаря міської ради, за його одноосібним рішенням, цей регламент був скасовано. Ми нормально співпрацювали і з міською радою, і з виконавчим комітетом, але Одним чиновником було прийнято це рішення для того, щоб мати можливість одноосібно приймати рішення і відсторонити військову адміністрацію від прийняття рішень в умовах воєнного стану.
Депутати говорять, такий регламент вкрай необхідний.
На сьогоднішній день відсутній механізм взаємодії між начальником військової адміністрації і виконавчими органами. І якраз цим регламентом і врегульовано цей механізм взаємодії, що виконавчі органи готують проекти рішень.
Наступну сесію пропонують провести двадцятого лютого. На ній депутати зможуть прийняти регламент, що потенційно поставить крапку у своєрідному протистоянні між міською радою та військовою адміністрацією.
Пропонуємо скликати сесію двадцятого лютого. Це чергова сесія. Ми пропонуємо провести засідання депутатських комісій, провести все згідно регламенту Чернігівської міської ради.